Вітаю, друзі! Вирішив записати коротеньке відео про зарядку Foxsur 12 амперну. Насправді немає там і близько 12 ампер, але добре, хоч що є 10, і на тому дякуємо нашим китайцям. Ось вона перейшла вже в режим CV, тому що в режимі CC вона видавала десь близько 3,5 ампер, хоч писала на дисплеї, що 2,8. Але коли вона перейшла вже в режим CV, то вона вже малює в нас тут 11,6 ампер. Насправді там 10 ампер зараз. Ну, трошки прибріхує на 1,8, але то таке. Я чомусь думав, що вона навіть 10 не віддасть. Але, <laughs> мабуть, повезло. Такий ось зарядний пристрій. Доволі непогана фірма, в мене від неї є ще 8 амперний. Ця сама старша, її вже років 4. Вона знаходилася певний час, мабуть, років з два постійно в розетці. Акумулятори підзаряджалися постійно. Коли було світло, як не було світло, вони розряджалися. А потім я вже їх підключив через розумні розетки і виставив сценарій, коли цього потребитель, виходить, не потребитель, а коли користувач <laughs> використовує менше 8 Вт. Тобто ось дані зарядки, коли зарядили вже акумулятори, вони використовують менше 8 Вт, то через там хвилину, півхвилини просто розетка відключає зарядку. Виставив такі сценарії, ось тут видно дві розетки, підключені до них 4 зарядних пристрої. Перший, другий, третій, четвертий. Всі вони заряджають збірку акумуляторів. Тут збірна свинця і літій залізофосфату. Розв'язка через ідеальні діоди, ніхто нікому не заважає, ніхто нікого не перезаряджає, не перерозряджає і тому подібне. Тобто з'явилося світло і ось видно вже кислотні зарядилися майже, а літій залізофосфат в процесі зарядки. Тобто тут два зарядних пристрої підключені, які заряджають одразу один акумулятор, щоб було швидше. Тому дані зарядки фоксуровські я вам рекомендую. Я ними користуюся вже 4 роки. Зауважень ніяких немає. Тут серед них ще трапила одна не Фоксур, але вона теж чудово працює. Тобто зауважень ніяких немає до даних смарт зарядних пристроїв. Тому дякую за увагу. І в кого є які питання, <laughs> задавайте.